Там, де є свобода у місцевих радах, батьківщини нема зрадників. Тому що вони знають, свободи треба триматися, все буде нормально. А там, де нас нема, на жаль, прийшов від батьківщини, прийшли регіонали, шапку поміняв, все, власть змінилась. Тому ми приймемо закон, який забороняє депутату змінювати політичну орієнтацію в парламенті. Прийшов від батьківщини, значить будь з батьківщини. Хочеш зрадити, втрачаєш депутатський мандат. Такий закон ми приймемо. Але поки що ми можемо методами, які маємо...
Цей же закон от, от вас не зависит все равно.
Що саме?
Йо, як будуть вже в Верховній Раді, так приймуть, йо вже не залежить.
Як це не залежить? Свобода буде в Верховній Раді.
Приймуть, якщо будуть у Верховній Раді.
Свобода буде, я впевнений, в опозиційній більшості. Що не залежить від нас?
Так треба ж голосувати.
Якщо ж буде большинство, то да.
Так треба ж голосувати, голосувати.
Добре, ну дивіться, ви хочете, щоб ви проголосували за якусь партію, а потім у неї з'явилися тушки і побігли в різні боки. Зрадники. Ви ж не хочете? Тоді голосуйте за свободу. Бо я особисто вам гарантую, як номер четвертий у виборчому списку «Свободи», я вам гарантую, що будемо битися і робити все для того, щоб в нас тушок не було. Є приклад життєвий, немає в нас зрадників. Я не можу сказати, що ну, Господь Бог тільки знає, що там може бути. Але те, що в нас люди не купували місця в списках, те, що в нас люди не представляють інтереси олігархів, те, що в нас люди не були у владі, це означає, що в нас є міцна команда. І ми намагатимемося і добиватимемося того, щоб в нас не було зрадників. Ми маємо вплив на своїх людей і сто процентів можемо гарантувати, що вони від нас не підуть. Тільки вперед ногами. Це я вам точно гарантую.
У мене ще до вас питання.
Це так і треба.
Ви не, бер... не боїтеся об'єднаної оцієї батьківщини?
Конечно, зробити.
От вони були в парламенті. Значить, і там був один такий депутат, який ви- висуну- висував дуже багато законів, поправки.
Ні, я зрозумів.
Я слідкую, по радіо в мене включене день і ніч.
Так.
От, е, значить так, голосуємо за поправку його.
Партія регіонів. Це щоб, щоб бандити, що
Думаю, ну це ж проголосують бютівці. Дев'ять, десять чоловік, тридцять.
Це за, за кармазіна там.
І більше нема. А чого ж вони сидять? То ж закон для людей. Отак же вони й вас під, підведуть.
Я вам... Ні, послухайте, дивіться, я вам можу сказати одне.
Бандити. Ото і все.
Сьогодні ми, і ще раз повторюю, сьогодні ми маємо претензії до «Батьківщини».
І все.
Маємо. Маємо претензії до інших політичних партій, які об'єдналися під їхнім брендом і сьогодні є в парламенті.
Нечесні і не підтримують людини. Отак, що за людей.
Але ми розуміємо чітко, сьогодні є чорне і біле, сьогодні є режим Януковича і є народ український. Якщо ми почнемо дискутувати між собою, то режим Януковича, у Януковича одне завдання – провести в парламент тушки, провести в парламент е, незалежних так званих кандидатів у депутати, які стануть тушками і зміцнять його режим, е, триста голосів отримати в парламенті і прийняти закон, який буде його, або його сина, або його внука обирати довічним президентом України. Ми цього хочемо? Ні. Янукович хоче встановити диктатуру, коли на вулиці зараз он вчителів пресують, бюджетних працівників, щоб вони голосували за банду регіонів. А уявіть собі, якщо він іще раз прийде на вибори і зміцнить свою диктатуру, ми на вулиці не, збере, не зберемося, тому що заламають усіх і посадять у кутузку.
Ми не зможемо слово висловити. Тому сьогодні говоримо, треба об'єднатися, щоб подолати Януковича.
Так давай що?
Бо, на жаль, свобода більшості сама не матиме. Я вам, я вас запевняю, побачите, що будемо робити в парламенті.
Ну, це ясно. Це ясно, що ви
Самі захочете проголосувати за таку політичну силу, як «Свобода». Я вам обіцяю чесно і серйозно, тому що наших дій сьогодні ніхто не знає. Сьогодні люди зневірені. Вони кажуть, всі політики однакові. Вони мають право на це, тому що всі зраджували, всі підставляли. Але якщо говорити про голосування, голосувати за тих, хто вже там сидить, штани протирає десятиліттями, голосувати за тих, хто дає пустопорожні обіцянки, чи голосувати за українських націоналістів, які не були при владі, які дають конкретний чіткий план дій, який не покращить ваше життя завтра, не кажучи вже про сьогодні. Він може змінити країну до невпізнаності, але тільки за умови системних змін. Звичайно, ми говоримо, ми виступаємо за люстрацію. Що таке люстрація? Люстрація – це закон, який забороняє балотуватися на виборчі посади і на посади державних службовців займати людям певного кола. Хто це коло? Це колишня компартійна номенклатура, це колишні комсомольські ватажки, це агенти спецслужб, це кучмісти, які нашу систему довели до жорсткої глибокої корупції. Оце цікавить, хлопці, от секунду ще почекайте, от ви почуєте. От сьогодні, якщо ми їх усіх усунемо від влади, зві, змі, звільниться сотні і тисячі робочих місць. Чому сьогодні молоді кажуть, ти приходиш на роботу, а тобі кажуть, а в тебе є досвід, нема досвіду, до побачення. Тігіпко взагалі знахабнів настільки, що хоче у Трудовому кодексі прописати такий пункт. Перше робоче місце людина отримує на півроку, безкоштовно працює. Ви готові безкоштовно працювати на якого-небудь олігарха чи власника, чи навіть на державне підприємство? А жити за що, а їсти за що? Вони хочуть з е, молоді зробити рабів.
Так вони і вчаться за свій кошт.
Правильно, і за свій кошт вчаться, а потім ще за свій кошт працюватиме на когось.
Да, ще й працювати безплатно.
Для того, щоб цього не було, має бути проста річ. Звільнити усі ці старі номенклатурні кадри, звільнити робочі місця для молоді, яка прийде і почне працювати в новій системі. Бо сьогодні, якщо ти прийшов у державний апарат, тебе там через коліно зламали, ти маєш брати хабарі, ти маєш жити по тих правилах, які нав'язані двадцять років. А якщо ти інший, то ти біла ворона, тебе викидають геть. Так завдання сьогодні зробити систему влади зовсім іншою, так як це зробили в Грузії, як зробили в Прибалтиці, в країнах Східної Європи.
Ось давайте візьмемо знову. Те саме училище, ось діти вчаться, да? Зараз, щоб дитині одробити практику, вона должна заплатити свої гроші. Коли я от- одробляв практику, мені гроші за це платили.
Ну, це абсурд. Я так само, я, я так само відпрацював.
Мені за це платили гроші, з мене нічого не вичисляли.
Так я ж вам пояснюю, сьогодні вони нам дають подачки перед виборами або дають якесь робоче місце. У нас для того, щоб влаштуватися технічним працівником, прибиральницею, грубо кажучи, в Лебедині в міську раду треба занести певну суму грошей.
А ту суму грошей ти можеш відбити мінімум за три місяці, а то й більше. Тобто ти заплатив за те, що ти будеш працювати, потім ті кошти ще маєш заробити, які заплатив. А потім тебе через три місяці звільнили, і ти як дурень рабо, рабом пропрацював безплатно. Оце їхня система влади.
Хорошо. Друга сторона медалі.
Розумієте?
Попадаю я на операцію у больницю.
А у вас є фельдшерсько-акушерський пункт у цьому, в Синівці?
Та при чому акушерський пункт?
Ні, ну є тут якийсь цей ФАП.
Є.
Є, фоп, є.
Це вам пощастило, тому що їх закривають взагалі.
Ну, ні, я попав у Суми, в обласну больницю. Мені сказали, ми тебе на операцію не візьмемо, поки ти не заплатиш гроші.
Да.
А можна ж так
Свобода має трирівневу систему реформи медицини. Що ми пропонуємо в медичній системі? По-перше, щоб ви розуміли, сьогодні влада закриває і ФАПи, я недаремно запитав, чи у вас є ФАП, чи нема.
Є, є.
І стаціонари районних лікарень. У Лебедині, наприклад, питання вже давно стоїть, закрити стаціонар, навіщо потрібно? Хай у Суми їздять лікуватися. Не можна категорично закривати. До речі, там, де Свобода має депутатів місцевих рад, на Львівщині, Тернопіллі, Івано-Франківщині, там жодної лікарні не закрито. І жодної школи, до речі, не закрили. Хоча по всій Україні закривають. Що ми пропонуємо в реформуванні медицини? Три рівневі реформування медицини. Перше. Перша допомога, швидка допомога кожній людині безкоштовно, в обов'язковому порядку. Держава має фінансувати, бо сьогодні, знаєте, навіть тобі першу допомогу просто так не дадуть. Бензину нема виїхати.
шістсот гривень відвести в больницю.
Тобто ми пропонуємо, держава гарантує безкоштовну першу допомогу.
Брешуть і крадуть усе, хоч і є.
Травма, не дай Боже, ще щось таке.
Травма була, шістсот гривень сказали, відвести в
Якщо лікування на стаціонарі,
Да.
больницю.
має бути страхова медицина. Що це означає? Ви платите впродовж свого життя невелику суму грошей, яка непомітна для вашого бюджету, у страховку. Ви платите, кожна людина платить обов'язкове страхування. Страхова медицина передбачає, що ви платите невелику суму грошей кожного місяця, це непомітно. Коли ви захворіли, ви надаєте цю страховку в лікарню, і ця страховка працює, вас лікують безкоштовно, тому що страхова компанія відшкодовує. Так є в усьому світі, це нормально.
Це нормально в світі, а в нас Україна ненормальна і цього нема.
Правильно. Так ми це хочемо реформувати.
шістсот
Це другий рівень.
Украдуть гроші і все.
А третій рівень, знаєте, який третій рівень? Коли, наприклад, Раїса Богатирьова яка-небудь захоче собі фейсліфтинг зробити, морду ліца підтягнути черговий раз, або хтось, вибачте мені, цицьки хоче собі там зробити силіконові, чи ще щось зробити.
Я нікому не вірю, нікому не вірю.
Ну це є.
Це за свій кошт. Плати гроші, нарощуй собі волосся, там як Кучма нарощував, а роби собі фейсліфтинг чи щось інше, правильно? Це за свої гроші, немає питань. Приходиш у комерційну фірму, в лікарню, платиш гроші і лікуєшся. От трирівневий ступінь медицини. Це все елементарно. Перша допомога має обов'язково бути.
А то у нас сьогодні як? Не дай Боже потрапити на швидку, тобі там треба якусь е, робити процедуру, а вони кажуть, спочатку побіжи в аптеку, купи бинти, купи те, купи се.
Да, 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 да.
Та ні.
Це має бути державою забезпечено.
Спочатку приїжджає скора, потім заплати зразу шістсот гривень, щоб тебе відвезли в больницю.
А якщо ви робите операцію, а якщо ви робите операцію, то перш ніж вам зробити операцію, стоїть лікар з скальпелем в одній руці, а в іншій кишеню отак тримає.
Заплати.
І пита, а в тебе гроші є?
Давай гроші. Я ж кажу, кишеню отак відкрив і каже, давай гроші клади туди, бо не буду лікувати.
Отак. Будемо робити. А нема?
Якщо є страховка, тоді лікар не хвилюється, що йому не заплатять за ваше лікування.
Все. Отак я, я попадала, знаю.
Є страхова медицина.
Це страхи Господні.
Страховка компенсує.
В якій країні ми живемо?
Що, безплатно зроблять, тільки як?
Ужас.